Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити на каналі Hotabych WOT, звичайно, з найкращими реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на Т-54D. Це один з новеньких танків за лутбокс, який можна було вийти. Всі іменно на нього чекали, казали, що це буде імба переімбована. Це дев'яточка у нас за нові коробочки, які тепер видавалися, треба було задонатити, щоб їх отримати. Більш ніж впевнений, що далеко не всі гравці мають даний танчик в ангарі, тому зараз будемо дивитися, що, як і до чого. Так, і сьогодні у нас грає за кермом Т-54, звичайно, гравець з ніком Shoot Others First на лінії Зігфріда. Це дев'яточка німецька, преміумна, звичайно, середній танк. Кілька днів тільки пройшло з моменту цих лутбоксів, і вже будемо дивитися, скільки вже вдалося гравцям у нашій чудовій грі настріляти на даному танчику Т-54D. І зараз поговоримо про гармату, якою ми сьогодні будемо робити рекордні показники, звичайно, по завданій шкоді. І у нас тут гармата стоїть 390 разової середньої шкоди за постріл. Це я говорю зараз за стандартні підкаліберні снаряди. Тільки вслухайся, яке пробиття в них. 268 мм бронепробиття стандартним підкаліберним снарядом. 1500 майже метрів за секунду літають наші підкалібери. Це стандартні, оці дешеві стандартні снаряди. Тільки вдумайся, 268 мм бронепробиття на 9 рівні. Це, я вам скажу, саме головне завдання преміумного танка – це заробляти срібло. І це, я думаю, йому буде вдаватися, бо тому що голдою дуже мало треба буде користатися нам. Тож будемо виходити дуже і дуже в плюс. Так і голдові у нас ідуть кумулятивні снаряди, звичайно. Теж 390 разової середньої шкоди за постріл, 300 мм бронепробиття кумулятивним голдовим снарядом. 1173 метри за секунду літають наші кумулятиви, це теж досить непогано. І осколково-фугасні снаряди забирають 480 середньої шкоди середньої за постріл та 53 мм бронепробиття. Швидкість польоту осколково-фугасного снаряда така сама, як і в кумулятивах, 1173 метри за секунду. Тож у нас уже 1500 настріляного, 0-1 рахунок, і бачимо, вже до нашої бази вже починають проскакувати противники. Хом'як уже їде, боїться нашого автореплею. До речі, дивіться дуже уважно на цей реплейчик. Наш автореплей намагається стримати середню завдану шкоду на даному танчику. І дивіться, він жодного моменту не буде стояти на цьому танчику, буде тільки робити прориви. Так і, до речі, судячи по цьому реплейчику, я можу винести такий вердикт, звичайно, свою суб'єктивну думку, що це досить непоганий танчик. Звичайно, у мене його в ангарі немає. Не донатив я на лутбокси, не розумію цього, чому донатити, звичайно. Якщо, наприклад, проводив якісь стріми або щось типу того, то, можливо, таке і було б. Знаходимо вафлю, яка вже на нас чекає. І, звичайно, завдаємо 355 цим пострілом, і у нас завантажується осколково-фугасний снаряд. Зводимося в рубку. Так, вдасться чи не вдасться, не знаю. Дивіться, чекає наш автореплай. Так і все ж таки вдається. 459 цього разу вилітає вже майже 3,5 завданої шкоди в кишені. Так вже 950 асисту ще й в кишені. Так, 2-3 рахунок. І ми програємо на те, що по хітпойнтам знаходимо ще хом'яка. Зараз у нас стандартні підкаліберні снаряди. Зводимося, і снарядик полетів кудись. Не знаю, куди він полетів. Можливо, викопали грядку, можливо, полетів в небо. Але другим пострілом зараз будемо пробивати, так і не пробиваємо. Два постріли, от трішечки розкид нашої гармати, трішечки такий, сказати, не маленький, але нам треба грати як важкий танк в упор, щоб кожним пострілом влучати. На автоприцілі добираємо ми хом'яка, 228 хітпойнтів, 226, які в нього було. І у нас уже за 4000 по хітпойнтам ворожої команди в кишені. Ми зараз знову перекидаємо на стандартний підкаліберний снаряд, 7-5 рахунок, і, як я вже і говорив, оце мені сподобалося в цьому бою, що ми не стоїмо на місці. Два фраги в кишені, ми постійно їдемо, постійно шукаємо противників, ми просто їх анігіліруємо, жодного шансу їм не залишаємо, але і супротиву не зустрічаємо, бо тому що противники отут залишаються, ми тільки їдемо до них, об'єкт 257, зараз, можливо, будемо по ньому працювати, там біля нього ще ТНХ стоїть. Швидше за все, зараз перший, хто опиниться у нас на шляху, це буде ТНХ, так і стоїть солоденькою попкою, зводимося і даємо на 412 цього разу. Досить чудово. Наш союзник на об'єкт 257, його добирає. Їдемо шукати наступного противника на об'єкті 257, він нас теж не бачить, зводимося і знову пробиваємо. 400 цього разу вилітає, ми стріляємо чомусь голдами, кумулятивними снарядами, не розумію чому, як ми стріляємо по бортах танків ворожих, ми можемо сміло їх пробивати стандартними підкаліберними снарядами, але, звичайно, тут уже переключаємося на підкалібр і добираємо 375 хітпонтів з об'єкта 257. У нас уже 5700 з лишнім завданої шкоди в кишені, 10-8 рахунок, 3 фраги в кишені. Їдемо шукати наступного. КПЗшка 50 тонн у нас наступна, яку ми зараз знаходимо. Так, в бортик її пробиваємо, звичайно, на 412 хітпонтів. Вона нас не пробиває, дуже чудово. До речі, помітив ще, що у нашого Т-54 досить непогана броня. Ми щось навіть відбиваємо і танкуємо. Це досить і досить чудово. Звичайно, Дивився я, як випадають танки від цих лутбоксів. Звичайно, хотілося б чогось кращого, дуже і дуже рідкісно випадає. Наприклад, якщо порівнюючи з цими лутбоксами за новий рік, які дають, там набагато більше жирнющого випадає, тут і золота не дають, нічого такого, преміум аккаунт і якісь отакі різні штучки не потрібні, звичайно. Ну, кожному своє, кожний донатить, кожний робить, що хоче, звичайно. І тут 12-11 вже рахунок, і ми вже майже йдемо нога в ногу по противниках. Ми залишаємося 3 в 3. Знаходимо Шкоду Т-50, звичайно, ми її не пробиваємо, вона нам дає другий постріл. Два постріли вона з нас забирає хітпойнти, а третім, на щастя, вона нас не пробиває. І тут ми Шкоду Т-50 збираємо пострілом, там ці копійочки з нього збираємо. У нас 5 фрагів, дуже чудово було б, якщо б ми взяли ще шостого, щоб у нас був воїн, звичайно. І зараз ми... Чи нам Шкода Т-50 союзна кидає до взводу, чи ми її, але ми зараз сформували взвод, в Шкоди Т-50 нашої союзної 3 фраги, у нас 5. І так, їдемо на Кунцпанзера, він майже фуловий, ми шотні для нього, тож, не знаю, все одно, мчимося, ЄБР-90, нас не влучаємо його на піввертушечці, звичайно, ручками вицілюючи, 190 хітпонтів, з нього забираємо, Кунцпанзер нас не пробиває, все ж таки, як я вже і говорив, ми все ж таки щось відбиваємо. 7,5 з лишнім уже настріляного, треба добирати Кунцпанзера. Так, ми на кумулятивах зводимося і збираємо останнього Кунцпанзера. Як я і говорив, це рекорд по настрілу на Т-54D, принаймні до цієї пори. Тож, кому, якщо сподобався бій, прожимай вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.